І так, сьогодні поговоримо про найбільшу трагедію ХХ століття, про Голодомор, про той жах, коли мільйони українців загинули не від стихії, не від війни, а від штучно створеного голоду. Коли забирали їжу не вороги зовні, а свої українці в українців. І саме в цьому полягає найстрашніше. Хліб виносили з хати ті, хто говорив тією ж мовою, жив поруч, знав, де заховане зерно, і приходив з печаткою, з інструкцією і з наказом вилучити все. Тоді це називалося хлібозаготівлею. Сьогодні мобілізацією. Тоді ходили по хатам і забирали мішки. Сьогодні ходять по вулицях і забирають людей. Тоді активісти і комісари, сьогодні ТЦК і поліція. Тобі казали, це потрібно державі. Сьогодні кажуть те саме, тільки з іншими словами. Воєнний стан, обов'язок, наказ. Але по суті логіка не змінилася, як і метод. Поставили своїх проти своїх, коли страх, наказ і статус стають виправданням. Коли людина перестає бачити і людину, і діє як гвинтик в системі. Тоді селяни вбивали голодом за небажання підкорятися. Сьогодні репресією, тиском і залякуванням карають за спротив, за відмову, за запитання. Тоді закривали села, обгороджували колючим дротом. Сьогодні закривають кордони, ловлять, штрафують, ізолюють, принижують. І це знову не для захисту людей, а для контролю над ними, як в 30-х роках. Все починається не з насильства, а з бюрократії. Коли з'являється документ, який дає одним правом знищити інших під прикриттям закону, держави і загального блага. І ті, хто мав би стояти на захисті свого народу, на жаль, стають інструментами тиску. Тоді це були уповноважені по зерну. Сьогодні це інспектори по людях, які перевіряють документи на вулиці. Відстежують у магазинах, полюють по людях на базарах, відео з камер і навіть по геолокації в телефоні. У ті часи донос міг означати смерть. Сьогодні теж сусід може написати, де він працює, і по тебе прийдуть, тебе шукають. І найстрашніше, що тоді і що й зараз. І зараз усе це роблять звичайні люди, які просто виконують вказівки, бо система завжди розкладає суспільство зсередини. І ця тиша, ця покора, вона дає їй силу. Тоді в людей не було змоги чинити спротив, бо їх роззброїли морально, фізично, психологічно. Змусили мовчати. І сьогодні нас, на жаль, ведуть тим самим шляхом. Заборони, цензури, штрафи, кримінальні справи за слова. І за що більше ми мовчимо, Тим сміливіші стають ті, хто веде нас на дно. А паралелі очевидні: тоді хліб, тепер свобода, тоді мішки, тепер люди, тоді план по тонах, тепер план по кількості мобілізованих. Тоді голод як зброя, сьогодні страх як зброя. І поки ми думаємо, що це тимчасово, що все минеться, ми забуваємо, що саме так і починався Голодомор. З думки «мене не зачепить, я промовчу, я не полізу». А потім, на жаль, було пізно. І найстрашніше, що досі за 100 років ніхто не відповів, ніхто не компенсував, не визнав повністю вини системи, яка це зробила. Бо це ж не тільки Росія тоді забирала хліб. Це система, яка створює з людей катів за наказом. І якщо сьогодні ми назвемо речі своїми іменами, якщо не зупинимо повторення, ми просто входимо в нову фазу того самого. Тільки тепер не за їжу, а за волю. Не через мішок зерна, а через право залишитися людиною. Якось так, подумайте про це.